Всіх дітей запрошую пограти і злість відшукати. Хто із героїв, зображених на картинці, має емоцію злість? Це котик. А хто на цій картинці злий? Пес. Роздивіться уважно. Хто на цій картинці злий? Дівчинка. Хто злий на цій картинці? Хлопчик злий. Друг сказав, що ти погано малюєш, і тобі стало образливо та зле. Що робити? Кричати на друга у відповідь або зіпсувати йому малюнок? Але ні. Ти зможеш використати цю силу, щоб створити щось чудове. Перетворюємо силу злості і руйнування у силу створення кращого. Беремо чистий листок і намалюємо кращий малюнок. І ти не руйнівник, в тебе сила для дії, рішучості. Ти став крутішим. Книжка порвалась. Ти необережно гортав улюблену книжку і ненароком підірвав сторінку. Ти злий на себе. Що тобі хочеться зробити? Сховати порвану книжку, щоб ніхто не побачив. Або вирвати сторінку, бо вже все одно. Ця злість дала нам багато сил. Давай зберемо її в кулачок, перетворимо її на турботу. Ти можеш обережно склеїти сторінку або попросити допомогу у дорослих і відремонтувати книжку, стати її захисником і відчувати себе вмілим і крутим. Стілець заважає. Ти поспішав і зачепився ногою за стілець, який стоїть не на своєму місці. Тобі боляче, і ти злий на стілець. Що тобі хочеться зробити? Штовхнути стілець ногою, щоб він упав, або стукнути по ньому кулаком. Що ж, перетворимо роздратування на порядок. Зберемо свою злу силу і поставимо стілець рівно на своє місце, щоб він більше нікому не заважав. Друзі, пам'ятайте, що всі ваші почуття і навіть злість можуть бути вашими помічниками.